Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми розпакуємо три посилки, які я замовляла з сайту Vinted. Це з рубрики «Мої вигідні набори люксової косметики». Так, але в цьому відео хочу вам показати, яке може чекати вас <laughs> розчарування від покупки на сайті. Отже, це я підібрала три такі посилки, які, на мій погляд, ну, <laughs> були в неї такі мінуси. Так, ну давайте подивимось, давайте починати. По традиції давайте почнемо з найдорожчої. Ця посилку я оплатила 16 євро. Це мені прийшла ось такі дві коробочки косметики. Давайте перше я вам покажу, яка косметика прийшла, а потім розкажу, який тут мінус. Так, відкриваємо і будемо дивитись. Так, перше, ось така маска від Патика. В мене така була, але я продала її. Ну, не знаю, цей раз чи буду <laughs> продавати чи ні. Давайте, до речі, подивимося. Так, маска заслюдована. Ось, ну, це повнорозмірний. Так, ось така маска. Далі желе тонік. Ось такий. До речі, по два було. Давайте я зразу відкрию. Дечого було, мені здається, по два. Чи я помиляюсь, що це не тут? А, ні, ні, це не та посилка. <laughs> Я перепрошую. Я просто ось таке вже теж отримала в іншій посилці і по дві було. Тут ні, тут все по одному. Так, ось такий желе тонік. Так, це після сонця. Ось такий кремчик. Так, теж повнорозмірний 50 мл. Далі 75 мл. Що це у нас? Це для волосся. До речі, для волосся в мене якось дуже так швидко все йде. Засоби для волосся, що це не помішає. Далі, ось знов тонік з вітаміном С 50 мл. Крем для рук, ось така мініатюрка 30 мл. Це теж для волосся. Ось 200. Я колись, в мене така була мініатюрка, я її використала. Здається, була непогана, наскільки я пам'ятаю. Шампунь від Nuxe, в мене точно такий є, якраз так як це мініатюрка 30 мл, у мене такий так само є, то якраз буде 60 мл, вже надовше вистачить. Потім це гель для вмивання обличчя 50 мл. Так, серум 30 мл. Ще а ні, це вже з SPF 30 кремчик, якраз на зиму добре. Потім тут мініатюрка олійка для губ 10 мл. Це що? Це шампунь від Nuxe. Ось такий мініатюрка. Це Буржуа. Якась помада чи що? А ну давайте відкриємо. Так, помада. Не знаю, чи буде видно. Ось така. Так, ось така помада. Тільки я не... А, вона отак викручується. А, вона викручується. Я думала, що вона натискає. Давайте викрутимо, подивимося. Ось така двохколірна. Давайте я зроблю свотч. Так.
Ну, <laughs> трохи яскраво, можливо, я буду використовувати, аромат приємний, як рум'яна, боже, давно не знімала і вже заговорюсь. Добре, і останній з цієї коробочки це ось такий від MAC пігмент. Ось такий. Так. Я його повністю відкрутила, там він якось інакше, я його розкручувала. Не пам'ятаю. Ось такий. Не знаю, пігменти я не дуже люблю, ну попробуй такий цікавий колір. Ось. Так, далі це все то саме. Від Paco, та сама посилочка від Paco Rabanne, ось такий лосьйон великий Fame 100 мл, я його, напевно, продам. Тому що такі парфумовані лосьйони добре йдуть. Так як це 100 мл, його, напевно, можна за євро 8 продати. Тому що я 50 мл продавала по 4-5 євро. Ну, можливо, за 6 точно. Так, далі ще один тонік в желе 50 мл. Це що, ще для волосся 75 мл. Так, тут це що таке? Щось я не бачу. Що це таке? А, це демакіяж, для зняття макіяжу, напевно, ось так сказати. Далі, оце якась олійка для волосся. До 08.27 бачу дату. Крем для рук в мене такий є. Ще не користувалася. Від Міра олійка. Не знаю, для чого олійка. Олійка. А, для обличчя це для сяєння шкіри. Ось така. 20 мл, це мініатюрка. Далі ось такий крем для обличчя. Потім серум. Так, серум для губ. Перший раз таке <laughs> чую. Так, це еліксир, якийсь такий грязний, подивіться. Ну, вже мінус, видно, а він або протік. Подивіться, як його мало. Це, ну, я навіть це не бачила, от зараз з вами помітила. Навіть не знаю, що це таке. Це так як тонік. Тонік для обличчя. Так, далі. Це що таке? Так. Це хайлайтер <laughs> для тіла. Ось. І ось таке маленьке. Це у нас олійка для губ. Так. Потім рум'яна. Так, давайте відкриємо, подивимось. Ось такі. Я вже їх пробувала. Колір мені сподобався. Такий персиковий.
Ось. Далі, бронзер від Revolution. Давайте подивіться, бачите, все таке грязне, хоча косметика не користована. Ну, на вигляд, по крайній мірі, не видно. Але якісь коробки такі, знаєте, невідомо де стояло. Так, ось такий бронзер. Він сяючий. Так, я вже робила сводч. Давайте ще вам зроблю сводч. В принципі, я думаю, що буду ним користуватись. Попробуй. Ну, він надто темний. Ось такий, знаєте, дуже пігмент... Ні, не темний, пігментований. Але я думаю, що, можливо, якщо підібрати пензлик, то можна його вуалькою нанести. Ну, по крайній мірі, це і так продати неможливо, тому буду користуватись. Цю коробку я відразу викидаю, бо вона мені неприємна у такому вигляді. Так, його ставлю. Потім ще був такий аромат, якийсь Christmas Dream. Так, ось такий. Приємний, приємний. Так, і маленьке люстерко, ось таке, не буду показувати люстерко в камеру, ну, ось таке маленьке люстерко. Так, давайте порахуємо, скільки продуктів. По традиції. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 17, 19, 20. Так, 21, 22, 23, 24, 26, 28, 31. Ну, якщо рахувати люстерко, то 32. 32 продукти за 16 євро, в принципі, хороша ціна, приємна ціна, продукти багато повнорозмірних, це все плюс. Але який мінус? На фото було заявлено не 32 продукти, а 36. На 4 продукти мені продавець просто не доклав, з яких, ну, 3 там були якісь мініатюрки або щось таке, що мені не дуже цікаво, але один продукт, який мене дуже цікавив, це був повнорозмірний крем для обличчя 50 мл. І я якраз його хотіла попробувати. Ось. І тому мені було це неприємно, продавець якось тягнув час, не хотів вирішувати цю проблему. Відтоді він мені сказав, щоб я повертала цю посилку, але взагалі на Vinted багато що залежить від продавця. Тобто, якщо він погодився, якщо продавець просто морозиться, нічого не відповідає, так, то вам повернуть кошти за посилку, і у вас та посилка лишиться. Але якщо продавець щось робить, хоча вам це не подобається, так він мені сказав, ви можете повертати посилку, він там нажав, але я маю платити за доставку. Чому я маю платити за доставку посилки, цим займатися безкоштовно і ще й платити свої <laughs> гроші за те, що продавець не доклав мені продукти? Я не знаю, як, напишіть, як ви думаєте про це, але я думаю, що це неправильно, що це все-таки, оскільки провина продавця, то він, тим більше, продавець живе недалеко від мене. Скажімо так, в В 20 кілометрах. І що я запропонувала? Я запропонувала йому, що я можу під'їхати, тому що я там буваю в тому місці, я можу під'їхати і забрати недостаючі товари. На що продавець мені відповіла: ні, на жаль, я зараз на відпочинку і взагалі невідомо. Ну, почались якісь відмазки тупі, тому що можна би було, наприклад, так, якщо вона чи він на відпочинку, могла сказати, що окей, зараз я на відпочинку, давайте це питання вирішимо через 2 тижні чи через місяць, неважливо, ну якось це вирішимо. Ну, я так зрозуміла, вона вирішити не хотіла, вона взагалі мені спочатку заявила, що, мол, це не я відправляла посилку, бо я взагалі на відпочинку, і взагалі невідомо, скільки вона на відпочинку. Я так зрозуміла, що це відмазка, тому що відправляла не вона, чому не докладено, вона нічого не знає, вона далі на відпочинку, скільки буде, невідомо і так далі. Ну, одним словом, так. Я перше думала відправити назад цю посилку, вже думаю, ладно, заплачу за доставку. Доставка, здається, 3 або 4 євро була цієї посилки, я вже точно не пам'ятаю, ну десь так. Але я теж <laughs> їхала на відпочинок, якраз не мала коли цим займатися. Думаю, добре, тут багато продуктів, які мені підходять. Ну, в принципі, залишаю. Так, це перший був такий у нас <laughs> сумнівний досвід. Так, давайте дивитися другу. За другу посилку я заплатила, не пам'ятаю, 9 євро. Здається, 9 євро. Так, і давайте дивитися, що там було. І теж <laughs> це посилка з пригодами, скажімо так. Перше, що було, ось такий шампунь Head and Shoulders. Дам попробувати чоловікові, але мені треба рідке мило. <laughs> Тому я думаю, використаю якраз як рідке мило. Так. Потім був ось такий крем для рук від Yves Rocher Hammam. Мені дуже подобається. Так, по даті, бачите, от уже дата до 23-го року. От уже мінус <laughs> знайшли, але це вже не так страшно, крем для рук. Потім ось така олійка, але вона якась така обклеєна, якісь цифри на ній. І, ну, правда, тут написано до 27-го року, але чомусь на наклейці невідомо. Так, ну, така олійка. Так, для тіла з паєтками. Можливо, я її продам. А, тут теж 27 рік, я, напевно, її почищу і продам. Потім, от уже перший сюрприз. Подивіться, скільки мені відправили ось такі. Я взагалі брала цю посилку із-за засобу для демакіяжу очей від Yves Rocher. Тому що він мені найбільше подобається. Такі засоби, якщо окремо брати, навіть на Vinted, вони дорого коштують. Ну, ти за копійки не купиш. Я побачила на фото, він був повний. Подивіться, скільки мені прийшло, от стільки. Я продавцю скинула фотографію, вона каже, ну я не знаю, можливо, розлилось, але воно прийшло мені от в такому пакеті, і пакет повністю, повністю сухий. Тому як воно могло розлитись, я не розумію. Це і на фото вона була повна, і не було ніяких оцих наклейок. Я не розумію, навіщо продавець перед відправкою якісь наклейки наклеїла, відлила собі чи що, невідомо. Ну, одним словом, отак мені прийшло. Так, але це ще не все. Далі, ось така олійка ще. Мені прийшла 100 мл Таїті. Так.
Далі. Тут багато від Yves Rocher буде. Крем для рук. Цей вже до 26-го року. Бачите, щось може бути протерміноване, щось якесь неповне. Так, ну не часто мені таке попадає. Так, і ще за чого я брала цю посилку, так, за цих двох товарів. Ось цей і ось цей. Цей Secret de Loli, це дуже класний бренд, і я хотіла попробувати цей шампунь. Ось і тут повнорозмірний, 250 мл, тому так. Далі, що там ще було? Такий гамаш для обличчя 75 мл, теж класний. Потім, от молочко для демакіяжу теж мені пригодиться, це добре. Далі, це крем для шкіри навколо очей, ось такий від Yves Rocher. Потім це скраб і маска. Ось такі. Скраб класно, ну масок в мене дуже багато. Так, далі ось така ще маска, якраз в мене зараз закінчується від Yves Rocher. Так, зараз це в кінці покажу. Потім від Rituals крем для тіла 70 мл. Крем для рук ось такий 30 мл від Yves Rocher. Цей вже до 26-го року, хороша дата. Так. Потім ще одна маска, і це крем для рук. Цей, напевно, протермінований. До 25-го року, 11. А ні, ще не протермінований, до листопада 25-го року. А маска до 26-го. Так, і останнє, що мене повергло в шок, по-перше, цей крем на фото був в коробці. Чому він прийшов без коробки, мені невідомо. Так, далі. Відкриваю я цей крем. Дивіться, що це? Я продавцю написала. Вона теж ніяк, ну, щось вона мені написала, чому це так. Я написала, ну як, на фото в коробці, все нормально. Вона каже, у мене пошкодилась коробка, і я змушена, здається, була її викинути. Ну, добре, коробка якось пошкодилася, чому під час пакування посилки це невідомо, ну добре. Але чому отак? Вона каже, напевно, вона мені написала, це, напевно, брак. Ну як брак, якщо, ну, більшої половини крему просто немає? Ну, знаєте, я це боюся використовувати на обличчя, бо явно ж це хтось користувався, я, напевно, просто використаю як крем для ніг. Хоча дата, подивіться, до 1.27, дата хороша, це свіжий крем, але, ну, ось такі пригоди. І от, ну, за цю посилку я заплатила 9 євро, мені здається, так. Давайте порахуємо, скільки продуктів. Раз, два, чотири, п'ять, ну, цей крем я навіть не буду рахувати, давайте без нього. 6, 7, 8, 9, 10. Ой, що там стукнулось? 13, 14, 15, 17 продуктів. Ну, крем 18 за 9 євро, теж по 50 сантим.
В принципі, в ціну ми вклалися, але, ну, бачите, ось такі пригоди можуть бути. І продавець ніяк, цей продавець навіть мені не пропонував повертати посилку, нічого, просто отак якось все пішло. Ну і я думаю, добре, не буду вже цим займатися. Так, і остання <laughs> посилка, напевно, найбільший шок. За неї я заплатила 8 євро. Ну і давайте дивитися, що там. Ой, у мене все повивалювалось. Так, зараз, зараз. Давайте перше з цієї косметички, а потім... Так, ну давайте дивитися, це пізніше. Перше, що мені ось такий гамаш для обличчя твердий. Ну, це таке як мило. Мені треба тверде мило, рідке мило, у мене немає ні рідких, ні твердих. Це, в принципі, добре. Що ось мило, я буду просто як мило для рук. Потім ось таке мило для рук. Так, і ще одне, мені здається, було тут мило для рук. Ось таке. Тобто три мила для рук, це, в принципі, класно. Так, далі. Ось такі рум'яна. Мабель у мене, до речі, є. Треба буде порівняти, чи це той самий відтінок, чи ні. Далі, ось такий, написано, що це тінт, бальзам. Ну, давайте зараз подивимося, як він виглядає. Це такий олівце. У мене є такий, але в іншому кольорі. Ну, в принципі, колір красивий, рожевий. Давайте, до речі, попробуємо. Ага, дійсно, як тінт. Ну, практично не наноситься, бачите? Так. Далі. Далі дивимося. А от ще є одне мило знайшла тверде. Так, ще одне ось таке мило. 4 мила. В принципі, це класно, бо в мене немає, кажу. Потім ось така олійка для зняття демакіяжу. Вона, в принципі, така посередня, але 50 мл хай буде. Я зараз такою, до речі, користуюся. В порожніх баночках вересня розкажу. Так, це що таке? Це скраб для обличчя 25 мл, теж класно. Потім фільорга, це крем для обличчя 30 мл, повнорозмірний. Далі пішло ось щось мені таке невідоме. Що це? Подивіться, це, певно, користоване. Оце, якщо я буду лишати собі, бо зараз я розкажу, я це <laughs> відразу викину. Ось, бачите, в якому воно стані, залите все. Так, це вже перший мінус. Далі ось такий блиск до 12.26. Зараз подивимося. Я його навіть не відкривала, не дивилась. Так, цей вроді новий. Так, цей новий, але Маріно. Ну, такий цікавий. Давайте попробуємо. Але подивіться, що з ним?
Ось такі, ну, такі красиві блискітки. Ось так. Далі. Далі потім ось такий коректор від Yves Rocher. Тоже він, як бачите, ну, не дуже новий. Давайте ну, якщо б я ним користувалася, я б його просто половину відрізала. Давайте попробуємо. В принципі, його можна як базу під тіні використовувати. Я бачила, дівчата використовують. Так, ось таке. Ну і далі лишаються пробники водичок. Ось такі пробники, бачите, від Репліка дві штуки. Барення. Оцей Гермес мені дуже сподобався. Я якраз його закінчила. La Petite Robe Noire від Guerlain. Mandarin Basilic, у мене такий був. Mugler. Потім Скандал Жан-Поль Готьє, але це для чоловіків. І Paco Rabanne Femme. Так, це все було в такій косметичці. І це ще не все. Ще були ось такий гремінь. Мені сподобався. Я бачила, що це в боксі від Blissim, чи в якомусь боксі такий приходив недавно. Так, людям, мені ні. <laughs> Потім ще прийшла така щіточка розпакована. Тому я так думаю, і в якомусь волосі, я так думаю, що це був, вона вже користована, тому, звичайно, її би викинула, якщо її залишу. Тому що я поки що ще не знаю, чи залишати, чи ні. Так, ось такий темний тональний прийшов, і теж він, я його відкрила, і він ось такий. Тобто користуватись ним, звичайно, неможливо. Так. І найбільший шок, що мене... <laughs> Із-за чого взагалі я брала цю посилку? Я брала із ароматів. І найбільший шок, подивіться, Victoria's Secret. Я брала дочці цей спрей, ну я хотіла, і подивіться, скільки його. Хоча на фото він повний, розумієте? На фото він повний. <laughs> А подивіться, скільки його є, просто на дні. Знаєте, ми ще дивилися, коли я збиралась купувати цю посилку, я доньці показала, вона каже, можливо, це прийде підробка. Тому що така ціна, ну, на Victoria's Secret взагалі ціни, ну, високі. Наприклад, якби він був повний, і <laughs> я би могла його продати за 8 євро і відбити всю посилку, до прикладу, чи за 10. Але він отакий, розумієте? І три парфума від Adopt. Теж, ну, ці по фото складно було приділити, бо, бачите, тут такі малюночки, але вони теж, я вам зараз покажу, скільки їх. Цього от стільки. Їх просто на дні. Цього трошки більше, от стільки. Бачите, десь четверта частина, а цього взагалі на дні. Отако. Ось. Оце я вже один раз попробувала, мені дуже сподобався аромат. Ну, їх на дні, розумієте, практично порожні флакони. І вони прийшли ось в такій косметичці від Sephora. Ось це все.
Так, коробка пуста. Ну, от, пишіть, що ви думаєте про це. Ну, я в шоці, ну як отак? Я не знаю, що мені робити. Давайте подивимося, чи це варто 8 євро. Давайте порахуємо перше такі продукти, які, можна сказати, нормальні. Раз, два, чотири мила. Так, ось ця олійка – це 5, потім кремчик 6, рум'яна, так, я дивилась, вони нові, 7. Далі ось цей скраб 8, цей олівчик 9, ну, цей блиск, ну, добре, порахуємо, бо він новий, 10. 10 продуктів, потім гребінь. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7 пробників. 7 пробників. Ось 10 і 7 пробників. Ну і все решта таке, знаєте, ну, аромати, хоч вони беушні, але, ну, я їх... А, 8 пробників. Я їх буду використовувати, в принципі, ну, якщо залишу. Ну, а ось ці 4, я не знаю, 3 прийдеться викинути, цей коректор можна обрізати. Ну, якось так, пишіть, як вам. Ну, <laughs> я не то, що скажу, що я дуже розчарована, тому що я взагалі сприймаю це як досвід. І, ну, я не сижу, не плачу, що, Боже, мені таке прийшло, але, знаєте, це немає, це мінуси посилки, і я хотіла їх вам показати, що ось такі можуть бути неприємності. Ну, для когось, може, це неприємність, для когось, може, ні, але ось таке може бути. І давайте, щоб це не закінчувати на такій сумній ноті, я вам ще покажу два аромати, які у мене з'явились. Перший аромат – це ось такий My Everything. Це знятість, мені здається, знятість від компанії Avon, тому що він 18-го року випуску. Я його купила за 2 євро. Я вже його носила. В принципі, такий красивий, солодкий квітковий аромат. Писали про нього, що він дуже-дуже солодкий. Для мене він не дуже солодкий, ну, звичайний, в стилі Avon, я би сказала, аромат. Носибельний. Чоловікові моєму не сподобався, сказав, що це за аромат такий страшний. Ну, не знаю, чи буду його носити, але подивлюсь. І наступний аромат, який я купила за 4 євро, це Avon Splendoria. Він був, по-перше, 4 євро і ще й з безкоштовною доставкою. Ну, там в Vinted є така функція, якщо продавець новенький, то в нього деякі товари можна купити так, з безкоштовною доставкою. Я не знаю, не всі продавці, але таке буває. І якщо я це бачу, то я користуюся цією можливістю. Аромат мені теж сподобався. Він в стилі Far Away, він такий насичений, голосний. Я його тільки наносила на руку, ще на собі не носила, тому буду пробувати, але за 4 євро, думаю, ну, добре, в мене багато ароматів Far Away, якраз поповнив мою колекцію. Так, ну це все. Це всі були мої покупки на сьогодні. Ви пишіть, як вони вам, що би ви робили на моєму місці, цікаво буде почитати.
Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових <laughs> роликах. Все, всім па-па-па-па.